У неділю учасник проєктів «Голос країни» та «Останній герой» Дмитро Селянський в ефірі телеканалу «Дитинець» продемонструє найзатишніше місце у своїй квартирі.
Вот она, творческая студия. Здесь, э, вот, здесь можно удобно сидеть.
Згадає студентські роки.
Там э, жила Таня <laughs> и даже кто-то еще. Здесь жила. <laughs>
Поміряється силою з чемпіоном з армреслінгу.
Нормально? Ты подзанимался уже?
Проведе урок фізкультури.
А как спиной? Бег спиной? Бег спиной вперед! Руш!
Розкаже про власні пошуки істини.
Со временем я начал задавать вопросы, на которые священники православные не смогли мне ответить.
І, звісно, заспіває.
Чужі моя мила.
Прем'єра на телеканалі «Дитинець». Програма вісімнадцять тридцять п'ять. Про тих, хто душею й тілом молодий. тринадцятого жовтня.